Перший базовий табір дві тисячі сімсот двадцять. Наші герої вийшли. Ми понад хмарами вже на висоті три тисячі сімсот двадцять. Це Хоромба Хат. Це наші герої на висоті чотири тисячі сімсот двадцять Кібо Хат. Клас! дванадцять тридцять ми починаємо сходження на вершину Кіліманджаро. Називається Ухуру Пік. Яка ж краса, правда?
Це щось неймовірне.
Вже світає. А це означає, що нам залишилося зовсім трохи до вершини. Йдемо повільно, сили майже на нулі. Але коли підіймаєш погляд на вершину, відкривається друге дихання. Ось такі останні кроки у нас. Понад хмарами. З одного боку, з іншого над кратером вулкану. Друзі, це останні кроки насправді. І ми виходимо на вершину гори Кіліманджаро. Ухуру Пік. п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Ми на вершині Кіліманджаро. Ми це зробили. Усі у повному складі вийшли на висоту п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Насправді це дуже символічна історія, тому що вперше в історії України на одну з семи вершин світу, на гору Кіліманджаро, вийдуть четверо українських військових та ветеранів на протезах і одна дівчина, військовослужбовець, після двох поранень. І таких прецедентів ще не було. Але насправді вітати одне одного рано. Попереду не менш складна частина шляху – вниз. Знаєте, в альпінізмі є така традиція: з горою вітають внизу, коли вже спустилися в базовий табір. І це не дарма, тому що зараз починається най... не найважчий, але найнебезпечніший шлях – шлях вниз. Здебільшого травми відбуваються внизу, коли ти спускаєшся вниз, тому що ти вже ослаблений, організм подумав, що ти вже виконав свою функцію, і плюс накопичена втома. А наші хлопці ще й на протезах.
Спускаємося от такими породами. Нога в протезі просто, ну, типу, її нема. Я її не відчуваю, відчуваю тільки біль.
Ну що, з горою? І ось ми дійшли до базового табору. Виснажені, але щасливі. Тепер маємо трохи часу на відпочинок і нормальну трапезу. А далі ще кілька годин спуску і вирушаємо додому. Але ми й не здогадувалися, що Кіліманджаро познайомить нас ще з деким.
Ці люди з Нідерландів, як і наші герої, підкорюють Кіліманджаро на протезах. І знаєте, у них стільки сили. Ми зустріли по дорозі ось таку компанію. Вони роблять щорічні сходження теж на Кіліманджаро на протезах. Ну, хто куди дійде. От пані з Голландії вона все організовує. Тут багато різних е, хлопців і дівчат, і вони йдуть. Клас! Бачите, це, це правильна всесвітня історія і правильний всесвітній меседж. Підтримка людей з інвалідністю сьогодні вже світова норма. А герої другого дихання доводять, що обмеження лише у нашій голові. Ми спустилися. Місцеві вітають нас піснями і танцями, а у нас попереду ще довга дорога додому, в Київ. От і все, наша подорож закінчується. Дома чекають героїв на прес-конференції. Кілька рекордів вони точно зробили, але головне, що перемогли самі себе. А повне сходження наших захисників на найвищу точку Африки ви можете побачити у фільмі «Друге дихання» вже сьогодні, першого грудня на телеканалі ай сі ті ві два о двадцять першій п'ятдесят.